Привітик! Сьогодні ми будемо крутити, вгадайте кого? Арлекіно.
Доброго всім здоров'ячка, доброго дня. Сподіваюсь, що ви вже назбирали своїх 30 тисяч примогемів, щоб викрутити Арлекіно, а ще на неї зброю, яка доволі унікальна, тому що саме тільки на ній вона перетворюється в косу. Ми з Іванкою довго збирали на Клорінду, але вирішили, що Арлекіно, ну і не Арлекіно, да?
Да.
Але вирішили, що все-таки будемо крутити і витрачати всі примогеми зараз на цьому відосіку. І будемо навіть крутити зброю. Зброю я взагалі крутити не люблю, тому що це скам. Але сьогодні такий день, що зброя унікальна, персонаж унікальний. Тож,
І ми будемо його крутити.
да.
І зброю.
І зброю, да, також. Тож, в принципі, ой, господи. <laughs> Сподіваюся, що відосик буде цікавим, можливо, ні. Ну, не забувайте підписатися, поставити вподобайку і написати в коментарях, якого персонажа, можливо, ви чекаєте, або ось скільки круток ви викрутили Арлекіно, якщо ви її крутили. Тож Іванка починає в нас крутити. Давай, заходь, будеш крутити сразу по 10.
По 10
Так.
зразу.
У нас 182 крутки, там ще в магазині можна докупити, і десь, я думаю, 190 з кешбеком буде 100%. Не знаю, скільки у нас по історії круток, у нас, здається, 50 на 50, тож для нас 180 круток зі зброєю це доволі мало, але будемо спробувати, давай.
І починаємо крутити по 10.
Я сподіваюся, що це? А я думав, це золоте вже летить, у мене вже галюцинації.
О!
Так, ну тут вже можна, не знаю, можна скіпати.
Нормально.
Сянлінка. Сянлінка якраз чудовий персонажик, якщо що. Тож, прокачути її.
Десятку.
То, звісно, десятку. У нас інших варіантів немає. Якщо будемо... Воно так світиться, так від монітору, я збоку сижу. О, непоганий спис, непоганий, знову ж таки.
Пропускати?
Так, звісно, пропускай на Сянлін. О, непогано.
У-у-у! А откуда це?
А вони рандомно випали.
Тут ж навіть такого нема.
<clears throat> А, ну це і є тут, да, цей кріо-пацанчик є. Давай. До речі, в Honkai Star Rail ми викрутили і Ахерон, і зброю, що було дуже круто.
Пропускаємо.
Та, звісно, пропускай тут. Сянлінка нам випала. Сянлінка! Якщо чесно, я би Лінет хотів би тут викрутити.
Десятку. Десятку.
Та ну так, поки не викрутимо ми Арлекіно крутиш по десятці.
Аліна це ж дівчинка, так?
<clears throat> А, так.
Так вона в нас є.
Ну є, але ж мало у нас її штук. О, тільки сказали про неї випало.
У-у-у! Тільки сказали.
А, так три фіолетки, дивіться, і сопіл, меч флейта випав. І що це, Фавоній, чи що це таке? Я забув, що це таке.
А, да, Фавоній кодекс, Фавонія. Давай наступний. Ну, дивіться, прикольно, з двох десяток, так, з двох десяток у нас три фіолетки випало.
Десяток. Пропускай.
Так, звісно, пропускай.
О,
Сянліночка знову випала. Ну, доволі дивіться, 180 було, а зараз уже у нас 130. 50 круток ми вже відкрутили. Давай, 60 пішла. <clears throat>
50.
Ну, звісно, 60-ка пішла, в принципі, знову нам нічого не випадає.
Пропускай. Пропускаю.
До речі, нова територія, звісно, пропускає. О, Нінгуанка.
У!
Хоч вона в нас і прокачана на фул, але хай буде. Гарна дівчина.
Вообще її тут нема. А десятку?
Так. Нова територія вийшла, можна зараз з нової території. Не пропускай так швидко. Там могло золоте летіти.
А, ну добре.
Ну, будь уважніше, будь ласка. Давай, крути. З оцієї десятки зараз буде лега летіти.
Ой, я вже боюсь до мишки близько.
Зараз я буду кладати. Подивимося. А нам все чіча якась випаде. Ой, ну Джин. Ну окей, я зрозумів. Зрозумів. Всю вдачу ми, коротше, на Honkai Star Rail залишили. Джин! Ну, що сказати? <laughs> У нас 100 круток залишилось, буду тепер я крутити. Іванки не пощастило з крутками, тепер я буду крутити. Побачимо, скільки мені потрібно буде чекати круток. Так, десятка пішла, двадцятка. Двадцятка теж немає. Тридцятка пішла. І теж нічого немає. О, здається, зброю ми з вами не викрутимо. Я, знаєте, що я хотів? Я ще хотів Клорінду викрутити. А, ні, не тут то було. О. Rust Bow.
А на кого він?
Непоганий, але у нас він уже прокачаний на фул. Так.
Мабуть, цей день нам не пощастить.
Не летить, да. В цей день зброю ми навряд чи викрутимо.
Зброю не викрути, мабуть, і Арлекіно не викрути.
Ну, Арлекіно ми вже викрутимо 100%, а єдине, що на зброю в нас не вистачить круток, <laughs> це точно. Летить! Ну тут вже Арлекіно, це і так зрозуміло. У нас вже 50 на 50 викручено, але, бачите, не виграли ми 50 на 50. Не виграли. Сподіваюсь, у вас з цим буде набагато краще, ніж у нас. Так, Сянліночка.
Лайк, підписка, дзвіночок. Арлекіно викрутили. Good. Є.
Є.
Ова, а ну давайте ще раз подивимось.
Сідай, сідай, швидко.
Оп.
О,
Вмостила своє дупельце. Каже: What are you want from me?
прикол.
Get away. Так, є. В нас 32 крутки. Заходимо в магазин.
Купляємо круточки і крутимо зброю. Зараз.
Так, дивимося, тут нічого немає, тут теж нічого немає. Кешбеку. В кешбеку ми 40 круток можемо взяти з вами. До речі, це доволі багато.
Бери скільки можна.
Зараз у нас 36. 36, давайте 4. І подивимося, скільки. 4. І ще, наприклад, 20. І залишимо... А скільки у нас залишається? 100. Зброя 24. Ну, наприклад, якщо ще взяти, 50. Ну, все. Дивіться. Виходить, у нас 70 круток на зброю. Шанс, що вона нам випаде. Ну, давайте історію подивимося, я навіть не знаю. А, Амосбоу. <laughs> Амосбоу. 60 круток. Ну що, випаде нам за 60 круток зброя чи ні?
А можна я?
На цей раз буде Іванка крутити, сподіваємося.
Десятку?
Та звісно, так, по десятці. По-іншому ми не крутимо.
Про все.
Та почекай. Після першої ж Амосбоу! Отак, нова зброя, у мене такої ще немає. О, Сіньянь непогано. Що тут у нас буде?
Да!
<laughs>
Сковородка мені по голові.
Ну що це така невдача? Ну хто ти такий? Навіщо ти тут з'явився? Ну, от я тебе... Ну,
Було б класно, якби в Геншині був смітник для зброї.
ой, ну, до речі, нова зброя із атаки <laughs> титанів. О, Сасагео, Сасагео. 60 круток у нас залишилось. Ну, давай, крути далі, Іванка.
Десятку пропускаю.
Так, звісно, десятку. Да, тут можна все вже пропускати. Всі 60 круток, я думаю, можна пропускати.
Знову атака титанів якісь.
Да.
Десятку.
Так, тут, до речі, ще меч дворучний новенький. Давай, крути, крути.
Пропускаю.
Та, звісно, пропускай. Все одно тут до 60-ї крутки навряд чи щось випаде. О, Горо, привіт.
Пес.
Непогано, непогано. Горич випав. Вов-вов, вов-вов, вов.
10.
Так, малючок, крути по десятці. Весь час.
Ну, що сказати, я можу вам. Ну, типу, з першої десятки після Амосу.
10.
Так, ти крутиш по десятці весь час.
Добре.
Після Амосу нам випав знову лук, але ну, він нам не потрібен. Ну, типу, блін, ну, було б взагалі легендарно, якщо б випала Поляра, да, Поліарм на Арлекіно з першої десятки. Це було б прям супер легендарно. Але знову ми програли 50 на 50. Крутий, що ти чекаєш?
По 10.
Пропускаємо. Так, ну що, залишається у нас shop. Заходимо в shop. Тут ми можемо купити 10 і потім ще 7. Будемо, значить, на всю, на full крутити, як то кажуть. Тепер я буду крутити. Let's go. Десятка, 70. Давай! Полярма! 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 Ну давай, Полярма! Полярма випала! Let's go, як то кажуть, сюди. О, Саюшка, прикольно.
О.
В доповнення ще.
Арлекіно пощастило так, як я Херона.
А, Ахерон швидше випало, чим тут. У нас щось взагалі.
Да.
Круток 0, примогемів 0.
Нуль.
Отуди треба, а не сюди.
Ну.
Але, в нас є Арлекіно.
Ну.
Constellation. До речі, 3 Constellation у нас є.
І оця птиця. Ого.
Good. Good. Jin. Це один increase pulling speed for glide after holding more than one second.
О.
Increase. Ну, блін, я завжди казав, що Джин C2 це круто. У мене Джин C1 поки. <laughs> Можливо, колись буде C2. Так, у нас ще цей чубрик є. Тут на full ми його прокачаємо, я так розумію. Але він мені не подобається сам. Ну, сам по собі візуально. Оу! Wait a second, wait a second. Горич. В Горич у нас плюс один Constellation. Ну, непогано. Хейз. Хейз.
А що його там лайна там?
Так, плюс один Constellation. І ось вона. Ось вона. Камін. Weapon. Switch.
Сигнатурна зброя. До речі, що ви бачили, бачите, я зброю <laughs> як таку то і не крутив би. І не кручу, в принципі. У мене зброї п'ятизіркової, яку я сам крутив, доволі, доволі мало. Це оце, тому що вона мені випала з 10 круток. Це зі стандарт, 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 здається. Оце теж вроді, наче зі стандарту. Коротше, оце я крутив.
Мені лук на козочку подобається.
Ну да, лук на козочку є. У нас, до речі, ще тепер котячий лук є. Ну що, супер бомба, пушка, колотушка. Я не знаю, у нас ресурси є прокачати Арлекіно. Хоч трішки, давайте її прокачаємо.
Було б класно на венті поставить лук котячий.
Бем. На Венті його лук є. На кожного персонажа окремі потрібно ставити артефакти і зброю, які відповідають. Так, ну далі ми не прокачаємо, це, ну, зрозуміло, тому що у нас по факту просто немає ресурсів. Немає ресурсів.
Вообще.
Зато тут попрокачуємо, подивимося, що по ресурсам. Що можу вам сказати? Сподіваюсь, вам повезе <laughs> набагато, набагато краще, чим нам. І зброя. О, до речі, у нас є звичайні круточки. Давайте тоді прокачаємо іще й цього челіка, нам круточки дадуть. Дадуть за цього чуброна, да? Пам. Чого б не отримати круточки?
А прості покрутила.
Ну, прості ж, я ж кажу. Отримаємо прості зараз круточки. Так, є. І подивимося, скільки у нас простих круточок.
Знаєш,
Я думаю, хоча б 20 є. 7. Давайте ще двох персонажів прокачаємо, якихось, <laughs> щоб у нас було з вами 10 круточок. І
я от люблю і золоті крутки крутить, але найбільше люблю прості крутить, тому що там можуть різні персонажі випасти.
40-й. Да, прості крутки це взагалі. А, у нас немає таких ресурсів. Добре, а отакого є челіка прокачати йому 40-й, <clears throat> щоб. Да ну ви прикалуєтеся!
І такого нема!
<laughs> Добре, а тут щоб і такого у мене немає.
І такого нема!
А тут щоб прокачати, такого теж немає.
І такого нема!
А тут щоб О, тут є, давайте.
Є.
Давай круточку сюди швидко, одненьку. Єй. Підняли. Стопе. А на яку? А, на 50-й крутці, да? Ну давай, давай, доб'єм тебе до 50-го. Давайте нам круточки. Треба круточки! Ага, треба підняти його на 50-й, щоб отримати круточку. Все, отримали. Є.
Забираємо.
Так, цього, щоб підняти, в нас є ресурси.
Не вистачить. Оцього, що підняти, глистовика теж не вистачить. Чічу, щоб підняти, нема. О, оцього є. Аж гроші є, книжки є, зараз підіймаємо.
І крутку получаю.
Так, і крутку отримаємо за цього Габрона. Хоч що він мені, типу. No! <laughs> Нема. Немає. Цю теж не прокачаємо. Да що ж це таке відбувається? Не можу нікого докачати. О, оцього Габрона можна.
Дивись, не сумуй. Я коли буду грати, тобі буду слаймів гепать і отих тюленів. І буде ото така, тобі такий крафт.
Добре, добре. Так, теж не вистачає. Коротше, о, отута вистачить. Я, коротше, Лізу колись давним-давно хотів прокачати, якщо на те пішло. Ось. Ось її шанс прокачатися, <laughs> як то кажуть. Є. Добираємо круточку. Бульк.
Є.
Ну, здається, все у нас. Можемо крутити. 10 круточок.
А можна
А, 9. Магазин. Магазин.
я буду крутити?
Ой, у нас же ще 5 ось.
Можна.
Все, крути десятку. Пропускай фіолетки. І там по одній можеш ще пропустити.
У-у-у!
О, непогано, і ще, до речі, дивіться.
По одній
І тут по одній 4 штучечки. Ну, що можна сказати? Слухайте, ну, непогано, в принципі. Єдине, що Клорінду я не викручу, і ресурсів мені на неї не вистачить, щоб саме взяти і назбирати хоча б 90 круток.
пропускаю. Усе.
Тож, дякуємо вам за те, що подивились. Не забудьте підписатись на канал, протиснути вподобайку, написати коментар, щоб просувати україномовний YouTube разом.
І швидше викрути Арлекіно і зброю на неї не як у нас.
<laughs> Це точно не як у нас, бо в нас прям підгорані дупі. Дякую вам, сердечко, па-па.